Почуємо зараз головного тренера Колоса Руслана Костишина. Руслане Володимировичу, передусім з перемогою вас вітаємо. Ви продовжуєте творити дива з Колосом. Четверта перемога на виїзді. Що це було сьогодні?
Ну, чесно кажучи, ми грали, щоб лишитись в прем'єр-лізі. Так що я вибачаюсь, бо я зірвав голос. Я зараз помічника покличу, хай він на відповість. Я просто хочу всіх привітати, студію привітати і поздоровити свою команду, поздоровити президента, тому що він заслуговує, що команда була на набагато кращих позиціях і була вище. Це не місце Колоса. А ми грали сьогодні на результат. Да, може, не така якісна гра, але ми грали на результат.
Цікавий момент забитим м'ячем. Стандарти. Ми знаємо, що Олег Шелаєв працює зі стандартами і бачимо реакцію Теллеса, як він побіг до вас, потім до нього. Спрацювало сьогодні?
Ну да, він відповідає за стандарти. Це вже другий стандарт за в ближайших іграх, які ми забили. Ну, молодець, працює гарно, значить.
Ви голос зірвали, вас місцева публіка не відпускала сьогодні. Особлива перемога для вас сьогодні. Ну, ви тут як свій?
Ну, ви бачили, <laughs> як публіка до мене відноситься, напевно, свій, напевно, я не зря тут віддав 6 років, напевно, заповнили.
Зірваний голос. Цікаво, скільки ви кілометрів набігали сьогодні. Вам треба, певне, датчик на спину вішати, бо у вас так як здвоєний фланг за Алефіренком був.
Ну, так це стиль, це мій характер, це як психоматика моя. Так що, якщо я буду по іншим, то футболісти не розгубляться, тому що вони привикли бачити тільки таке.
З перемогою вас, не буду вас затримувати.
Дякую.
Теллес. Вітаємо з перемогою вас. Сьогодні ви з'явилися з перших хвилин на полі. Власне, які у вас були функції сьогодні?
First of all, congratulations. And what were your functions today on the pitch?
<laughs> It's very good, a very good team. Kryvbas have a good, very good team. They put us down most of the time in the game, but we score. We give a good opportunity in the beginning of the game.
По-перше, хочу сказати, що Кривбас – це гарна команда, і вони заставили нас грати у низькому блоці.
We score and we stay more back and support the team, their team, and in the end we won a very, very important game.
І після того, як ми забили гол, ми грали ще нижче. І моя основна функція була допомагати в середній частині і підбирати ці м'ячі. І дуже добре, що ми виграли цю дуже, дуже важливу гру.
Ви зі старту сьогодні з'явилися. Цікаво розібрати ваш стандарт, після якого ви забили. Рапай подавав, ви замкнули цю передачу. Наскільки награються ці стандарти і відповідає тренер зі стандартів Олег Шелаєв за цю функцію в команді?
It was your debut today, and they want To describe that free kick that you scored when Rapa did this cross and was it set pieces or what?
Okay. Yeah, we're training in the week. These crosses in the corners.
Так, ми тренували це на тижні.
We have a good, how I say in English? <laughs> Sorry. We score in the trainings too, a lot of times.
Ми багато забивали протягом цього тижня тренувального.
And today in the first corner we do the same.
І, в принципі, ми робили все те саме, що і домовлялися.
What we did in the week in the trainings we do today. And I'm very happy I scored.
І я дуже щасливий, що я забив цей гол.
I begin in the game today, and this is really important for me because I'm adaptation yet.
На початку гри це було дуже важливо. І це дуже важливо для мене, для моєї адаптації, тому що після того, як я приїхав сюди 2 місяці тому, це був період адаптації.
I arrived here 2 months ago, so I'm adapted yet. The team, the championship too is more fast, is more fight.
Адаптації до команди, до чемпіонату.
The game is, the players are
Я побачив, що у вас дуже силовий футбол, досить швидкий, тому і
strong or fast, and I'm adapted yet. And today I did a good game and we win.
сьогодні, сподіваюся, я зіграв добру гру. Тому так.
Дякуємо вам.
Okay.
Всього найкращого. Почули ми думки Теллеса, автора єдиного забитого м'яча.